Колеги, добрий день. Невеликий анонс щодо наших навчальних заходів в жовтні і в листопаді частково. Перепрошую, ми трошки прозволікали, багато хто з вас питає, що саме заплановано. Це через невеличкий плановий, але все ж таки форс-мажор. В цьому місяці одна з наших тренерів, Дашевська Наталя, буде фактично, ну, майже весь місяць в Україні. Вона буде спікером на конгресі «Анатомія краси» в Києві з докладом від бренду Ельдермафіл і проведе два семінари в Дніпрі і Запоріжжі. Тобто ми в Польщі трошечки збідніли. Ми залишаємось з Власенко Олею, і було вирішено провести такі якби майстер-класи в різних містах. Це буде Гданськ, Варшава, Вроцлав, Краків. Що ж це за майстер-класи і чим вони можуть бути корисні для вас? Акцент буде на полімолочну кислоту, на нашу саму безпечну, саму ефективну, яка зразу дає прекрасний результат, і потім, як всі решта полімолочок на третьому тижні, яку можна колоти і голкою, і канюлею, і починаючому спеціалісту, і фахівцю, і спати спокійно. Ці майстер-класи ми будемо проводити не в онлайні, звичайно, це будуть живі майстер-класи, і косметолог може бути просто учасником цього семінару, прийти, послухати, поділитися знаннями і взяти в когось щось інше. Нетворкінг, да, новомодне таке, ну вже не новомодне, але таке популярне слово. Перше. Друге, це побути, власне, самою, сам, самою моделлю на цьому майстер-класі. Демонстрацію буде проводити лише тренер, тільки тренер. І можна в кінці семінара відпрацювати полімолочну нашу кислоту на якійсь із моделей. Звичайно, умови різні по кожному варіанту. Запитуйтесь у менеджерів, пишіть, що саме вам цікаво, ми постараємося задовольнити всіх. Ну, по можливості, звичайно. Значить, відпрацювання з моделею в такому форматі можливо тоді, коли вже є володіння канюлею, і косметолог, ну, власне, знає інші продукти під подібною назвою, але як нормальний фахівець хоче спробувати нашу полімолочну кислоту, наш препарат безпосередньо біля тренера. Тоді welcome, в такому форматі можна відпрацювати одну модель. От. Також у нас потім заплановані по групі препаратів Ельдермафіл, які мають в місті полінуклеотиди. Це вже буде кінець місяця і далі, по-моєму, в Познані перший буде такий семінар в кінці місяця, двадцять восьмого числа. Нижче буде перелік міст і дат.
От. І ще, якщо є десь запити по пілінгам, ми готові приїхати в любе місто і провести такий семінар теж. Буде такий семінар у Лодзі. Майстер-класи все. Ще навчальні заходи сьогодні, до речі, в Білостокі проводяться. Два, знаю точно, у Вроцлаві. От, ну, можливо, ще десь якісь є запити на рівні менеджерів, яких я не знаю. Це індивідуальні навчання або в кабінеті, або в нас в наших центрах, або безпосередньо у тренера в її салоні <clears throat> проводяться. Вже заплановане ще одне таке навчання на початку листопада. От, одинадцятого листопада у нас буде кадавер-курс, на якому також варто бути для того, щоб побачити ті канюльні техніки і ті власні напрацювання, які буде демонструвати на практичній частині наша Марина Петрівна, головний е, науковий координатор від торгової марки Дермафіл при виробництві Айсель. Ну, в двох словах ось так. Дивіться нижче перелік, дати, міста і, будь ласка, сповістіть ваших менеджерів, що саме вам цікаво. Всім гарних вихідних!